Нарешті, у нас є безкоштовні засоби антизавлення, які працюють. Епоха фільтрів: як Apple та Google Technologies змінюють правила гри в боротьбі з пограбуванням та спамом. Останніми роками, здається, ми потопали в потоці небажаних дзвінків та повідомлень. Я пам'ятаю, як пару років тому відповідь на дзвінок з незнайомого числа була швидше очікуванням важливої розмови, ніж передчуття іншого шахрайства. Тепер сама рука тягнеться до блокатора, а серце стискається з тривогою. Але здається, що світло з'явилося в кінці тунелю. Технологічні гіганти Apple та Google, усвідомлюючи масштаб проблеми, представили інструменти, які обіцяють змінити правила гри в боротьбі з термінами та спамом. І, вперше за довгий час, я відчуваю надію, що телефон знову стане засобом спілкування, а не джерелом роздратування та стресу. Чому попередні рішення були неефективними? До недавнього часу наші можливості в боротьбі з небажаними дзвінками були дуже обмеженими. Ми покладалися на третього партійного програми, які насправді були базами даних телефонних номерів, ідентифікованими як шахрайські. Однак, як показує практика, роботокуляри надзвичайно винахідливі особистості. Вони легко обходили ці замки, використовуючи технології підроблених номерів, маскуючи свої заклики до законних джерел. Я пам'ятаю випадок, коли перевірив одне з цих програм. З гордістю, додавши десятки номерів до чорного списку, я почував себе непереможним. Але вже наступного дня на моєму телефоні задзвонив зовсім інший номер, пропонуючи мені унікальні інвестиційні можливості. Він був тим самим шахрайством, просто з іншою людиною, або, точніше, з іншим числом. Спроби телефонних операторів запровадити технологію STAR-Shaken, розроблені для аутентифікації номерів, також не принесли очікуваного результату. Так, вона дозволила нам бути впевненішими, що дзвінок надходить із зазначеного числа, але не могла зупинити потік фальшивих дзвінків. Фільтр, революція, як працюють нові інструменти Apple та Google. Нові інструменти, представлені Apple та Google, це принципово інший підхід до проблеми. Вони не просто блокують певні числа, але створюють своєрідний фільтр, який вимагає, щоб абонент ідентифікував себе. Що стосується iPhone, Siri, відповідаючи на дзвінок з незнайомого номера, робототехнічний голос запитує, хто дзвонить і з якої причини. Саме це просте питання вкладає роботокаляторів у тупик. Вони не готові до такого повороту подій, і найчастіше вони просто кидають телефон. У випадку з Google Pixel аналогічна функціональність реалізується через віртуальний помічник Google Assistant. Він також вимагає, щоб абонент ідентифікував себе до того, як дзвінок заєднується з користувачем.
Я вважаю, що саме такий підхід є ключем до успіху. Він не тільки блокує небажані дзвінки, але змушує роботоцелерів виявити себе. І це серйозний крок вперед у боротьбі проти них. Мій особистий досвід – надія повернути нормальне спілкування. З моменту активації функції скринінгових дзвінків на моєму iPhone я помітив значне зменшення кількості небажаних дзвінків. Тепер, коли на телефон надходить дзвінок із незнайомого номера, я не відчуваю початкової паніки. Я знаю, що Siri перевірить абонента, і якщо це шахрай, я просто не відповім на дзвінок. Кілька разів я отримував дзвінки від реальних людей від незнайомих номерів, від представників дошкільної установи та стоматолога. У цих випадках я просто запитав Siri, хто дзвонив, і, отримавши відповідь, відповів на дзвінок. Звичайно, були деякі незручні ситуації. Наприклад, один раз керівник великої технологічної компанії намагався зв'язатися зі мною, щоб обговорити статтю, в якій я працював. Siri відповіла на свій дзвінок і повісив. Але, як правило, я вважаю, що переваги нової технології переважають недоліки. Текстові повідомлення, нова загроза та нові рішення. Не забувайте про текстові повідомлення. Шахраї активно використовують їх для видачі власників рекрутерів, банків, судноплавних компаній і навіть старих друзів. На щастя, Apple та Google пропонують інструменти, подібні до функцій електронної пошти, які автоматично виявляють та фільтрують тексти шахрайства в папці спаму. Я настійно рекомендую активувати функцію фільтрування текстових повідомлень та увімкнути екран повідомлення з невідомого відправника. Майбутнє боротьби з розбійником – безперервний процес. Я впевнений, що боротьба з термінами та спамом – це безперервний процес. Шахрайці завжди шукатимуть нові способи обхід захисту. Але, завдяки зусиллям Apple та Google, у нас є потужні інструменти, які допоможуть нам залишитися на крок попереду. Я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більш досконалі рішення, які дозволять нам повністю позбутися небажаних дзвінків та повідомлень. І, найголовніше, я сподіваюся, що телефон знову стане засобом спілкування, а не джерелом стресу та роздратування. Поради та рекомендації. Оновіть операційну систему, переконайтесь, що у вас є найновіша версія iOS або Android, щоб отримати доступ до нових функцій скринінгу дзвінків. Активуйте функцію скринінгу викликів, увімкніть функцію скринінгу дзвінків у налаштуваннях телефону. Увімкніть фільтрування текстових повідомлень, активуйте функцію фільтрування текстових повідомлень та увімкніть екран повідомлення з невідомих відправників.
Будьте обережні, не відповідайте на підозрілі дзвінки та повідомлення. Звіт про шахрайство, звіт про випадки шахрайства відповідним органам. Не довіряйте всьому, що бачите, будьте критичні для інформації, яку ви отримуєте по телефону або в текстових повідомленнях. На закінчення я хочу сказати, що нові інструменти Apple та Google – це справжній прорив у боротьбі з грабіжником та спамом. Вони дають нам надію, що телефон знову стане засобом спілкування, а не джерелом стресу та роздратування. І я закликаю всіх користувачів смартфонів активувати ці функції та насолоджуватися спокою та безпекою.